Мої вітання всім, хто зараз дивиться «Акценти». Для пересічного громадянина літо асоціюється з активним відпочинком, шашликом та посиденьками біля вогнища. А от для рятувальників подібні літні радощі часто перетворюються на години боротьби з полум'ям. Скільки пожеж зафіксовано цьогоріч, яка кількість сталася з вини самих людей та що все ж фінансово вигідніше – пляшка води, аби загасити полум'я, чи сплата штрафу? Дивіться далі.
З початку року в екосистемах Запорізької області сталося шістсот двадцять чотири пожежі. Лише протягом червня було зафіксовано сто сорок дев'ять пожеж, з них на території національного заповідника Хортиця дев'ять загорянь. У Де Ес Ен Ес кажуть, внаслідок ведення бойових дій виникло сорок дев'ять пожеж. Всі інші спричинені необережною поведінкою людей.
Основними причинами у природних екосистемах є, ну, по-перше, це необережне поводження з вогнем, а також е, потрапляння боєприпасів, їх уламків внаслідок бойових дій. Е, ну, це стосується там Біленьківської, Кушугумської територіальної громади, ну, Запорізького району та Пологівського, Васильівського районів.
Щоб нагадати людям про небезпеку випадкової пожежі, рятувальники спільно з лісниками, поліцією та представниками влади регулярно проводять інформаційні рейди. Видають людям листівки з переліком правил безпеки під час відпочинку, а ще пам'ятку про адміністративну та кримінальну відповідальність за спалювання рослинності. Зокрема, штрафи від півтори до шести тисяч гривень.
Рятувальники провели спільний рейд в місцях масового відпочинку людей. Нагадали громадянам про відвідування екосистем, про заборону спалювання сухої рослинності, алгоритм дій при виявленні вибухонебезпечних предметів і про заборону купання на водних об'єктах. І рятувальники попереджають громадян: дотримуйтесь правил безпеки.
Крім гасіння пожеж, надзвичайники виконують і гуманітарне розмінування територій.
З початку війни було здійснено дві тисячі вісімсот вісімнадцять залучень, шістсот тридцять п'ять з початку дві тисячі двадцять п'ятого року, під час яких вилучено та знищено контрольованим підривом одинадцять тисяч вісімсот сімнадцять одиниць вибухонебезпечних предметів. Якщо брати таку ж статистику з початку поточного року, то це дві тисячі двісті вісімдесят дві одиниці. Загальна площа обстежених територій становить сто дев'яносто два гектари суходолу та шість тисяч двісті сорок гектарів акваторії водойм.
Рятувальники кажуть, часто небезпечні предмети знаходять місцеві жителі, тож під час рейдів нагадують і основні правила поведінки при виявленні потенційної небезпеки. Перш за все, фахівці радять залишатись спокійними та телефонувати в екстрені служби сто один та сто два.
Не торкатися предметів, які викликають підозру щодо приналежності їх до вибухонебезпечного. Якщо ви випадково виявили вибухонебезпечний предмет, не намагайтесь його торкатись, це дуже небезпечно і може призвести до вибуху, травмувань та загибелі.
Віддаліть інших від місця знаходження вибухонебезпечного предмета та самі відійдіть, не допускайте сторонніх людей до місця вашої знахідки. Цим ви врятуєте життя та здоров'я не лише собі, але й всім оточуючим.
Продовжимо тему у студії. Поруч зі мною Юлія Баришева, начальниця відділу зв'язків зі ЗМІ та роботи з громадськістю Головного управління Де Ес Ен Ес України в Запорізькій області та заступник начальника відділу пожежної безпеки та ринкового нагляду управління запобігання надзвичайним ситуаціям Сергій Мельник. Вітаю вас.
Доброго дня.
Вітаю. Отже, пожежі в екосистемах стали справжньою проблемою минулого року, і цього року ми спостерігаємо теж, що відбувається загоряння. Я так розумію, статистика щодня змінюється, вже, мабуть, є нові дані.
<clears throat> Так, дійсно, щодня статистика змінюється не в кращу сторону, кількість пожеж в природних екосистемах збільшується, і на сьогоднішній день вже з початку року сталося більше шестисот пожеж в природних екосистемах на загальній площі більше ста тридцяти п'яти гектарів. В порівнянні в минулому році виникло сімсот, там, майже вісімсот пожеж за даний період на площі близько сімдесяти гектарів. Тобто ми бачимо, що кількість пожеж в порівнянні з минулим роком вона зменшилась, але площа пожеж вона збільшилась майже в два рази. Також виникають пожежі вже на території лісництв, вже виникло у нас чотири, п'ять пожеж на території Східного лісового офісу, та виникло у нас чотири пожежі на території заповідника Національного острів Хортиця. Така пожежа у нас була дуже відома, ну, всі її бачили, це горіли плавні в районі дачного кооперативу «Дамаха», це Кушугумська територіальна громада. Ось ці пожежі у нас нещодавно розпочались, буквально декілька років після того, як була підірвана Каховська ГЕС, і у нас з'явилась плавнева зона от в районі дачного кооперативу «Дамаха».
І там складно гасити полум'я, наскільки я знаю.
Так, там складно гасити полум'я, там є осередки загорання, до яких потрібно е, добиратися на плавзасобах, а це значно ускладнює е, нашим рятувальникам виконувати свої функції. Також загалом е, за збиток, який нанесений був головному управлінню за виїзд пожежної техніки, він складає вже більше одного мільйона шестисот тисяч гривень.
Це тільки ось на початок літа за червень місяць.
Це тільки, ні, це тільки за з початку року, да, так.
З початку року рахується.
За червень місяць в нас вже сталося сто сімдесят вісім пожеж на загальній площі більше двадцяти гектарів. Це тільки за один місяць.
А які основні причини цих пожеж?
Основні причини пожеж, здебільшого, це необережне поводження з вогнем під час паління, ну, тобто людський фактор, так.
Людський фактор.
Але також нам додалась Одна додалась причина пожежі – це внаслідок обстрілів. Таких пожеж з початку року у нас сталося вже близько п'ятдесяти. Тому також негативна статистика.
Але в порівнянні з людським фактором це...
Ну, звичайно, людський фактор – це більшість пожеж. Людський фактор, також люди після відпочинку на природі, вони залишають сміття за собою, скляні якісь там посуд, який фокусується в сонячні промені через нього, і також виникають пожежі.
Ну, якщо про плавневу зону говорити, там же ж зараз люди не проводять час.
Чому? Там і рибаки туди відвідують цю зону, а також, ну, також вони залишають сміття і те ж саме скло, яке фокусується і може виникнути пожежа. І дуже спекотно, і очерет, він, йому маленька іскра достатньо для того, щоб пожежа виникла. А додаємо до цього ще сильні вітри, які останнім часом у нас, вони дуже сприяють швидкому розповсюдженню загорання.
Угу. Спостерігаються, так. От що робити, аби запобігти таким трагічним наслідкам і е, оцим ось збиткам для екосистем? От що кожен з нас може зробити?
Ну, в першу чергу, це дотримуватися елементарних правил пожежної безпеки. Те, що я кажу, якщо ви відвідали десь, відпочили на природі, за, за собою потрібно прибирати сміття обов'язково, не палити, не, не викидати недопалки, не викидати сірники незагашені, тому що це основне, що провокує пожежі. Те ж саме, те ж саме стосується водіїв автотранспорту, які їдуть, він не загасив недопалок, він викинув його в вікно, цей недопалок попав на узбіччя дороги, розпочинається пожежа, і вона вже обертається в великі, да, наслідки і великі площі.
Гортається в великою пожежею. Ну, складно ще ж гасити оце в екосистемах, особливо там, якщо хортиця, е, дуже швидко розгоряється.
Дуже швидко розгоряється, плюс те, що нашим підрозділам дуже тяжко дістатися в місце осередку загорання, тому що не, не у всіх місцях є проїзди на дорогах,
Угу. Це ліс місцями.
да, чагарники, ліс, не обрізані дерева. Ви знаєте, у нас автомобілі вони досить високі, досить широкі, і не по всім проїздам вони можуть проїхати.
Угу.
Це ускладнює гасіння пожеж, тому наші рятувальники, їм не потребується діставатися до осередку пожеж уже пішком, неси- несучи на собі е, засоби для гасіння пожежі.
Угу. Постраждалих серед людей немає? Ви хотіли додати щось, пані Юлія?
Да, я б хотіла додати, що особливості ліквідації пожеж в таких районах – це те, що відсутні гідранти і необхідно додатковий підвоз води.
Угу.
А це значні ресурси, нам приходиться звертатися і до водоканала, і до громад, аби вони дали додаткову техніку для підвозу води.
Угу.
І найголовніше те, що віддалені місця, і не зразу можна помітити пожежу. Люди не зразу повідомляють, вже коли вона набирає обертів, розгоряється дуже потужно і швидко, вітром розноситься на більш значну відстань, от тоді тільки люди помічають і починають телефонувати. І це потребує дуже, скажімо так, значного ресурсу особового складу, велику кількість техніки і оперативності.
Угу. Оперативності. Я знаю, що ви регулярно проводите роз'яснювальну роботу, і, власне, і в сюжеті ми бачили, ви ходите, рятувальники ходять там, де люди відпочивають, і прямо на місці розповідають їм, як правильно поводитись. От цікаво, чи дослухаються люди. І я так розумію, не лише про це ви їм пояснюєте, і інші небезпеки.
Головна задача рятувальників – не залякати і заборонити, а навпаки достукатися до свідомості і навчити.
Угу.
Незважаючи на те, що військовий стан і рішенням комісії ТЕБ та ен ес є певні заборони на відвідування лісів, на відвідування берегів річки Дніпро, тому що, ну, це є небезпечні фактори, тому що б'ють скрізь і безжалісно. От, тому ми намагаємося людям поясняти, що краще обмежити перебування на таких відкритих територіях, тому що це може обернутися великим лихом.
Угу.
Але все-таки люди вважають, що вони дорослі, і вони все знають, як себе поводити, і з ними нічого такого не, не станеться. Але ж, на превеликий жаль, статистика каже про інше. От, наприклад, сьогодні були серйозні обстріли Дніпропетровської області знову, а ми проводили роз'яснювальний захід з дітьми і намагалися проводити його на вулиці, тому що практична частина була.
Угу.
Прийшлося його призупинити, відвести дітей в укриття, тому що була реальна загроза обстрілів і Запоріжжя також. Ми витримуємо всі заходи безпеки, тож просимо і громадян точно так прислухатися до наших порад, тому що все це може бути фатальним.
Угу. Ну, до речі, діти на канікулах зараз. Це ще більше часу на вулиці, тепла погода і більше треба уваги і пильності у всьому. Це і ті ж і мінно-вибухові небезпеки, як правильно поводитись з різними підозрілими предметами. Теж працюєте над цим.
Протягом всього літа у нас не припиняється акція
Це робота.
Угу.
«Дітки влітку», і всі заходи, які ми проводимо, це гасло, воно в нас скрізь іде «Дітки влітку, увага, батьки». Тому що якщо зранку ви нагадаєте своїй малечі, йдучи на роботу, не роби того і це заборонено, то протягом дня дитина все ж таки буде пам'ятати настанови батьків. Тому що ми зустрічаємося не так часто, як нам хотілося б. Є основна робота, яку ми повинні виконувати, це рятувати, надавати допомогу.
Угу.
Але все-таки ми знаходимо час на відверту розмову з дітьми. І от після сьогоднішнього заходу я можу констатувати, що у нас нові не тільки прихильники і підписники на наших соцмережах, де можна знайти корисну потрібну інформацію, а навіть є діти, які висловили бажання йти займатися додатково фізичним загартуванням, аби наступного року і через рік вже прийти, долучитися до лав рятувальників, вступати в наші виші і продовжувати нести службу.
Виховуєте нове покоління рятувальників.
Настільки, настільки цікаво ми їм доносимо особливості професії, що вони дійсно висловлюють ці бажання.
Угу.
Але ж батьки повинні розуміти і пам'ятати від їх, скажімо так, настанов домашніх дуже багато чого залежить, як дитина буде себе поводити на вулиці.
Угу. Ну, також ще з приходом літа багато людей віддають перевагу відпочинку на воді. Це корисно, приємно, дарує позитивні емоції, проте часто люди забувають чи ігнорують основні правила безпеки на воді. І, на жаль, часто це призводить до летальних результатів, і в перший місяць літа вже є загиблі на воді. Наша журналістка побувала на кількох міських пляжах та поцікавилась у людей, чому вони все ж таки заходять у воду попри офіційну заборону на купання.
Не купаюся.
А ми ж тільки що бачили, що купалися.
Так це ж я не купався, це ж я ноги змочив.
Так же ж не можна.
Та як не можна?
Купаюсь.
А чому це робите? Бо це заборонено. Що думаєте з цього приводу?
Ви знаєте, як вам правильно відповісти? Ну, ми так сильно не нарушаємо, ми трошки прийшли, покупалися і пішли. А щоб об'яснити заборонено, не знаю.
Угу. Часто ходите на Дніпро?
Почти кожен день.
Трошки кожен день чуть-чуть нарушаєте, так?
Да, нарушаю.
Ми ходимо сюди, от я особисто ходжу сюди, тому що вже досягли певного віку, ми просто ніде не працюємо. Тому ми ходимо сюди, аби чимось себе зайняти.
Отже, повертаємось до студії. Ми побачили, що люди все ж таки е, відвідують пляжі попри заборону. Е, я так розумію, що сама заборона – це більше рекомендація. Взагалі можна якось вплинути на цю ситуацію? Рятувальники що роблять? Теж роз'яснювальна робота, більше ж немає повноваження, так розумію.
В нас немає повноважень, але з нами в рейди виходять співробітники поліції, які також проводять роз'яснювальну роботу, дають попередження, наголошують на всіх ризиках і небезпеках, але ж люди є люди.
Угу.
Вони тут вислухали, розвернулися, двісті метрів відійшли в сторону і продовжують свою справу, бо я так хочу, я дорослий, зі мною такого нічого поганого не станеться.
Угу.
Е,
У червні вже є загиблі.
Є загиблі, з початку року п'ять людей потонуло.
Угу.
Двоє з них на території кар'єру. Одну людину вдалося врятувати, і це прецедент. Ми пишаємося тим, що це вісімнадцятирічний підліток. Зараз він уже номінант на всеукраїнську акцію «Герой-рятувальник року». Він врятував шістнадцятирічного хлопця спільно з нашим співробітником, який тільки три місяці як прийшов на службу, молодий лейтенант після випуску, але ж не розгубився, і вони почали діяти. Його товариш професійний плавець, тому він знав, як надати допомогу, а наш співробітник прийшов йому вже на допомогу, тому що дуже складно було його транспортувати до берега.
Угу.
Хлопці не розгубилися, вони зрозуміли, що підлітку зле, вони його посадили у власний транспорт і привезли в дитячу лікарню. Після огляду лікарів його одразу забрали в реанімацію. Навіть коли ми зустрічалися з мамою, вона казала, що я, каже, свого сина не бачила, коли приїхала в лікарню, я дуже перелякалася, але я його не бачила, бо його забрали в реанімацію, і він там пробув деякий час, поки не стабілізували його стан. От, тому,
Тобто погано йому в воді стало хлопцеві.
да, йому стало погано у воді. І таким чином він нахлюбався води, і це призвело до втрати свідомості, запаморочення. І могло б бути ще гірше, аби хлопців не було поруч.
Ну, йому дуже пощастило, що були поруч і професійний плавець, і рятувальник.
І професійний рятувальник, да.
Прям команда зібралася, команда рятувальників, але це ж не завжди так. Ну, це скоріше рідкість.
Це така щаслива випадковість, яка долею була дарована цьому шістнадцятирічному підлітку.
Угу.
Мама так і сказала, каже, я дуже рада, що мій випускник буде живий і здоровий.
Угу.
Тому це дуже таке серйозне потрясіння для матері. Але ж хлопці молодці, вони впоралися. Так буде не завжди, тому що на даний момент не перевіряється дно.
Угу.
Попри заборони і достатньо у рятувальників іншої роботи. Це і пожежі, це і завали, це і надання допомоги, це і розмінування території.
Обстріли.
От, тому, зважаючи на те, що є заборона на купання, дно не перевірено. Після аварії шостого червня двадцять третього року на Каховській ГЕС, після її руйнації, береги річки Дніпро, самі ми бачимо, що вони стали не те, що страшні, а непригодні для купання. З'явились нові ями, нові течії відбуваються, родники б'ють ключі, і тому дно викидує на поверхню залізобетонні залишки, різноманітні вибухонебезпечні застарілі предмети часів друг...
Угу.
інших війн, минулих війн. От, тому всі ці аспекти треба враховувати. Категорично заборонено купатися в кар'єрах, Тому що дно не пристосовано взагалі, і кар'єр затоплюється водою не для того, аби люди облаштовували собі там пляжі, але ж, але ж люди, да, дуже активно це роблять.
Угу. Але облаштовують дуже активно. Угу.
Краще на сьогоднішній день, напевно, жити спогадами, як я спо- згадую наше Азовське море, Бердянськ, Приморськ, наші рейди, роз'яснюю роботу на узбережжі і мріяти про найшвидшу перемогу, робити свій вклад для того, щоб її наблизити, а не порушувати елементарні правила безпеки і наражати своє життя на небезпеки.
Угу. Які можуть вартувати життя. І тут ще важливо, от про той випадок, коли поруч опинилася професійна команда, можна так сказати, з підлітком, і його врятували. От раніше офіційно пляжі працювали, там човен чергувальни-, рятувальників чергував, і він оперативно, рятувальники могли дістатися, допомогти людині вибратися, якщо вона тоне. Зараз, ну, є заборона, купатися не можна, чергових немає. Тобто скільки часу треба, щоб дістатися і спробувати врятувати, якщо поруч не буде такої, таких двох людей?
Ну, ось дивіться, наприклад, розглянемо центральний пляж, да, рятувальний пост комунальний там є, але ж е, річка Дніпро в цій частині, вона ж не судоходна.
Угу.
Ви ж бачите, що вода відійшла і там дуже складно е, проводити рятувальні операції.
Угу.
У нас також е, чергують водолазні відділення і відділення підводного розмінування, тому що дуже багато е, залізних бляшанок, скажімо так, падає в Дніпро, коли їх збивають.
Угу.
І необхідно вилучати все це, аби воно там не залишалося і, не дай Бог, хтось колись не травмувався.
Угу.
От. Але все-таки це додаткове навантаження на рятувальні підрозділи і краще не наражати себе на небезпеку.
Краще утриматись.
Ну, дана робота також проводиться не тільки в місцях там пляж, річки, ставки, озера, але також ця робота проводиться і на територіях басейнів.
Угу.
У нас їх з кожним роком стає все більше в місті, і також вони повинні дотримуватись правил, у них повинні бути засоби рятування, засоби надання першої медичної допомоги, і ці всі обов'язки покладаються на керівників даних, даних закладів. Ми зі, свої, зі свого боку ми проходи, проводимо з ними дану роботу роз'яснювальну, ми їм повідомляємо про це, а вже е, відповідальність лежить на них.
Угу. А ви не можете контролювати, ну, наприклад, прийти з перевіркою, от у вас тут немає там рятувального посту, там що, чогось іще.
Спочатку, з початком війни триває введений мораторій на проведення перевірок, тому ми тільки проводимо інформаційно-роз'яснювальну роботу з даними суб'єктами.
Не можна. Угу. Ну, от пані Юлія говорила, жити спогадами, можна сходити до басейну і принаймні там е, зробити собі купальний якийсь, влаштувати відпочинок.
Але ж за це треба викласти немалу суму грошей, і ті, хто економлять на своєму бюджеті, вони просто рішають це питання іншим чином.
Угу.
Вони їдуть на відкриту територію до кар'єрів, ставків, якихось річок незрозумілих і ризикують своїм життям.
Які дії, якщо бачиш, що людина тоне, як допомогти людині, тому що ми розуміємо, що викликати рятувальників – це можна і треба робити, але це час.
Гарно, коли рятувальник поруч, да?
Це, це як в тому випадку, так, що хлопцеві пощастило, але ж так не завжди.
От, е, основні дії, коли людина тоне і не може покликати на допомогу. Да? Чому? Тому що вона може захлинатися, набрати води, е, тому що при утопленні дихання в пріоритеті, людина не може кликати, вона не може голосові свої зв'язки напружувати, вона дихає інтенсивно.
Угу. Угу.
І це найголовніше, на що треба звертати увагу. Якщо людина знаходиться у воді, розмахує руками або таким чином і нічого не промовляє, ви бачите якусь метушню, то це говорить вже про те, що людина тоне.
Угу.
І вона намагається дихати, а не кликати на допомогу.
Угу.
Далі, відсутність активних рухів в сторону берега. Людина знаходиться у воді майже у вертикальному стані тулуб, відсутні ноги не задіяні ніяким чином і широко розмахує руками, як ото птиця б'є по воді, так і людина намагається втриматися на воді.
Угу.
Далі, ще основні, голова. Голова в цей момент може бути або запрокинута отак от назад, що є не, да, що є не, скажімо так, неприроднім для людини, бо вона хапає повітря і намагається підняти голову, аби виштовхнути себе із води.
Угу. Хапати повітря, так. Неприроднім. Угу.
Або вже голова наклонена дуже низько, і людина обличчям знаходиться в воді. Коли ви бачите, що людина не поправляє волосся на голові, тобто воно не заважає дивитися, це також ознака того, що людина тоне, що вона вже не може рухати головою, робити якісь зайві рухи, бо вона вже е, значно ослабла.
Угу. Угу.
Дихання швидке, судомне і поверхневе. Людина нібито задихається вже.
І що робити?
Е, в цьому стані, якщо ви побачили таку розгублену ситуацію, людина не реагує на ваші звернення, тобі потрібна допомога, просто мовчить у відповідь, і ви відчуваєте в себе достатньо сил провести рятувальну операцію, у вас є навички, і ви кремезна людина, чоловік, то необхідно підпливти до людини ззаду і зробити захват за шию. Чому? Тому що е, потопельник, він буде чіплятися за вас, як за соломинку і останню надію. І таким чином були прецеденти, коли людина, яка тоне, топила свого рятувальника.
От, тому тільки ззаду зробити захват за шию і таким чином транспортувати до берега, аби не мог схватити ні руками, ні ногами обхватити і не завдати шкоди вам, перш за все. Це найголовніше. Хто знаходиться, спостерігає на березі, обов'язково повинен викликати службу порятунку і швидку допомогу для того, у разі необхідності провести реанімаційні заходи. І саме найголовніше, що людина може втонути тридцять секунд, хвилина. Часу на роздуми немає. Цей алгоритм повинен бути відпрацьований в голові ще до приходу на узбережжя. Перевірте інтернет, почитайте поради, послухайте рятувальників, зайдіть на наші ресурси і ще раз перегляньте.
Дякую вам за інформацію. Сподіваюся, наші глядачі вас почули і будуть більш пильніше ставитися до свого відпочинку, більш відповідальніше. Це була Юлія Баришева, начальниця відділу зв'язків зі ЗМІ та роботи з громадськістю Головного управління Д С Н С України в Запорізькій області та заступник начальника відділу пожежної безпеки та ринкового нагляду управління запобігання надзвичайним ситуаціям Сергій Мельник. Бережіть себе, не ігноруйте правила безпеки, адже від цього залежить і ваше життя та здоров'я, і оточуючих. Гарного вам вечора, до зустрічі.